Ну, дивіться, тут по кожній послузі є своя специфіка, і з одного боку, безумовно, я налаштований на те, щоб захистити людей і їх право не платити за те, що вони не споживають, або, як їм здається, вони не споживають, бо там не все так просто. Це абсолютно ж не означає, що якщо людина поїхала і десь там перебуває зараз в Польщі чи в Німеччині, а в неї там квартира в багатоквартирному будинку, і абсолютно не означає, що будинок, в якому вона проживає, і її квартира, вірніше, в якій квартира її, що він не споживає енергоресурсів або не отримує інших послуг. Тому тут не все так просто. В кожній послузі є своя специфіка. Ну, давайте почнемо. Електрика. Дійсно, там лічильники, чіткі лічильники, власне кажучи, вони показують фактичне споживання, але нагадаю, що будинок споживає електроенергію і без е, квартири. Він додатково споживає електроенергію, і за неї, безумовно, треба платити, там і за неї може виставлятися ця, ця електрика. А особливо, якщо це О С Б Б. Вони ці рахунки, внески рахують. По теплу ситуація взагалі принципово інша. Навіть якщо там людина щось там від, е, обмежила споживання в батареях своїх, це абсолютно не означає, що її квартира не опалюється. Вона опалюється, ця квартира, у складі будинку, розумієте? Вона через сусідів опалюється, через під'їзд опалюється. І тому, безумовно, йде нарахування за тепло.